Слава Ісусу Христу, добрий вечір. Сьогодні вийшов прекрасний ролик Юлії Салтаненко. То, що я поняла для себе про психолог Франк Лікар, який був в концлагері смерті, пыток смерті. Про нього разговор. О, і як його звали, і з його жіною звали в Америку. О, вже в них була віза, звали їх в Америку. Ну, він ще вибирав. І як його родителі забрали теж в концлагер. О, забрали. І він подумав, о, чим уїжджати, як його старенькі родителі будуть без нього, вони без нього не виживуть там. І він вернувся, пішов в церкву, о, помолився, що йому Бог скаже, що йому вибирати, чи уїхати, чи лишитися. Він пішов домой, йому отець дав камінь розбитий. І там було написано: «Почитай отця, мать твою, та продлятся дні твої вовек». І його забрали з жіною в концлагер, там, де було дуже страшно і мучення, як люди вмирали. Він сам був євреєм. О. Їм давали кусочок хліба. І він не знав, як розділити цей кусочок хліба, чи утром, чи в обід і вечором. О. І коли була сирена, всі мужики там вили, плакали. У них ноги були опухші, красні, все кров'ю обливалося. О, вони вили, вили аж. А він їв той хлібчик, щоб сили набиратися. О. І вони йшли в сніг, холод, мороз, дуже мороз. А у них одних тоненькі штанішки, тоненьких рубашечках. Всі були построєні і мали йти на роботу, йшли на роботу, їх заставляли работати, такі морози, такі. І вони падали, і голодні були, і мороз було, їм холодно було, і голодні були, сили не було у них, терпіння не було у них, вони падали, вмирали. І настільки муки у них було, страждання у них було. О. І потім вони раз собі подумали в концлагері.
І подумали ж прошлое. Подумали прошлое. О, як мене раніше любили, як мене раніше, ну, все прошлое думало. А лікар сказав, психолог, нужно жить по-настоящему, будущему. Нам Бог дав життя, що ми жили, що буде далі йти, що далі наше життя як буде йти, як, ну, о, а не прошлым жити, треба по-настоящему жити. О, треба покаятися і поставити на першому місці Бога Ісуса Христа. О. Якщо ми поставимо Бога Ісуса Христа на першому місці і будемо вірні для Нього, тоді нас Він завжди буде оберігати, будуть возле нас ангели-хранителі. О, і нічого нам боятися не буде. Надо. О. Всегда помощь буде. Так що треба каятися, стати учеником Ісуса Христа, проповідувати, спасати людей, мати плодів, ходити в церкву живу, мати пастиря, стати дітьми Божими, попадемо в Царство Боже.